Вітаю! В ефірі розмова з українським політиком Кужель Олександрою Володимирівною, народним депутатом України, фракція В О «Батьківщина», заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань промисловості, з питань промислової політики та підприємництва. Олександра Володимирівна, вітаю вас в Сумах. Отже, хотілося б почути, яка основна мета вашого візиту, де вже були, з ким поспілкувалися, яке враження?
Мета у нас дуже цікава. Ви знаєте, у нас на місцевих виборів від партії «Батьківщина», ви знаєте, що вона має вже історію шістнадцять років, обралося більше як десять тисяч депутатів місцевих селищних сільських рад. І для нас, ми дуже серйозно, Юлія Тимошенко відноситься і вся команда до людей, які представляють партію на цих рівнях. Вони йшли з нашими лозунгами, вони йшли з нашими прапорами, але для нас найголовніше, щоб громада, яка їм довірила цю роботу, щоб вона не була розочарована. І тому головна наша ідеологія таких зустрічей, вони пройдуть кустові. Зараз тут три області – це Полтавська, Харківська і Сумська. Це кустове навчання наших депутатів різних рівнів, сільських, селищних, районних і обласних і міських, як працювати на громаду. У нас були загальні виступи, були, виступали такі люди, які вже є що е, і запропонувати. Наприклад, як ваш мер Лисенко Олександр, член нашої партії, людина, яка ми дуже горда. Ви знаєте, я сьогодні заїхала до Сум, проклинала дорогу, всю дорогу, <laughs> дороги у вас нема. А, і коли в'їхала в місто, то була просто здивована, що у вас убирають, у вас чисто, і люди, значить, відносяться з повагою і не так забруднюють вашу територію. Бо Полтава дуже страшна, грязна. І це, це приємно. Але більш приємно було ще почути ті новації, які розповів мер Олександр Лисенко нам, нашим депутатам різних рівнів. Як можна сьогодні ремонтувати дороги внутрі дворів, яка така програма запроваджена, як вони підтримали через бюджети шкільні школи і дитсадочки, яка тема по тролейбусам, яка і по Ж К Х. Ви знаєте, сьогодні зараз, от після загальної наради, зараз почало працювати три секції. Перша секція – це Ж К Х, жилищно-комунальні всі послуги, тарифи і як форм... впливати місцевим депутатам на ці тарифи, таке інше. Можу сказати, що там приїхала з нами е, бувший міністр Ж К Х пан Кучеренко Олексій, приїхав депутат, який очолює Ж К Х комісію в Київській міській раді, пан Бондаренко, наш колега-депутат. Ваш мер там зараз залишився, але приїхала громадська організація «Публічний аудит», яка дуже цікава до цієї поїздки зробила розрахунки і пропозиції мерії і обласної раді щодо можливого зниження тарифів місцевими такими е, можливостями. Хоча я можу сказати, що та ціна, яка у вас існує, наприклад, на маршрутках, то такої ціни в Україні просто нема. Тому ми розуміємо, що соціальна політика у мера, який представляє нашу партію, слава Богу, існує. І виступав і ваш голова обласної ради Семен Салатенко. Ви знаєте, у нас обрано чотири голови обласних рад, і він наймолодший в Україні голова обласної ради, учасник АТО. І дуже приємно, що він хоче теж вчитися, бо він хоче служити громаді. Прийняв участь також депутат, який обраний по мажоритарці від Сум, Бухарєв Владислав. Владислав. І хочу сказати, що я на весь зал сказала, що я дуже горда, що я з ним працюю, тому що, ви знаєте, це дуже фахова людина в питаннях от всіх законопроєктів, які ми готували по антикорупційним питаннях, по безвізовим законам, щодо безпеки, що, ну, я по всіх питаннях у нього обов'язково е- консультуюсь. І це дуже важливо знати на місцях, що їх депутат сьогодні не, не, не соромить. І ви знаєте, що між ваших е, мажоритарних округів він е, перше місце зайняв по пройдених в першому читанні законопроєктів. Це, це говорить про високий професіоналізм.
Отже, ви дуже задоволені роботою вашої місцевої обласної команди, так?
Да. От дивіться, да, я, ні, питання є, але мені найбільше подобається їх бажання. Бажання змінювати, вчитись, і ми приїхали з фахівцями. І так, перша секція – це Ж К Х, друга – це формування місцевих бюджетів. Приїхав бувший заступник міністра Володимир Макарович, приїхав представник бувший департамент Міністерства фінансів. Тобто вони покажуть всі тонкощі, щоб вони всі знали, як формувати власні бюджети. І третя дуже важлива секція – це яка торкається питань земельних відносин і форм-, відносин формування і допомоги роботи фермерським господарствам. Я, наприклад, в своєму виступі поставила наголос на тому, що дуже важливо підтримувати в своїх регіонах, там, де вони депутати, розвиток підприємництва, тому що кожне створене місце, наприклад, якщо у вас працюють по спрощеній системі оподаткування, то ви створили робоче місце, і це податок вже в місцевий бюджет. І вони взяли на роботу десять чоловік, і це податок в ваш місцевий бюджет. Це треба дуже чітко розуміти, що не ви робите якусь там благодать, да, що бізнесу даєте роботи. Це завдяки тому, що вони працюють, ви маєте можливість формувати бюджет і служити громаді, виконувати її доручення.
Це нагальне запитання. Зараз говорять, потрібно не скільки заощаджувати, але це теж потрібно. Скільки думати, яким чином заробляти.
Ну, ви знаєте, заощаджувати зараз неможливо. Знаєте чому? Ну, по-перше, дев'яносто відсотків людей у нас за чертою бідності. І бідність в Україні, бідність нашого населення, вона знищує Державу. Тому що е, держава не може існувати, де дев'яносто відсотків населення просто бідне. У нас десять відсотків олігархів володіє дев'яносто відсотків власності України. А ми з вами нічого не варті.
Як же деолігархізація?
І, і це, оце є питання найголовніше. Тому ми зараз на флаг підняли на, на саму високу площину питання, як боротися з бідністю. Бо бідність – це тому, що у нас є олігархи, які нас обдирають з вами. І тому ми зараз говоримо і про тарифи, і все. Про ті субсидії, які давали не нам з вами, а перераховували олігархам. Про те, що ви тоді перше було місто, яке показало, що використання газу вдвічі завищено, через вас це пішло допомога і по теплозбереженню, і по підвищенню газу. І ми тоді з Тимошенко на всіх рівнях це говорили. А, що робити, ми знаємо, але питання, з ким робити. І тому ми не дали жодного голосу при голосуванні бюджету. Жодного. Тому що, знаєте, коли в кінцевій редакції о третій годині ночі, ночі я дивлюсь, дефіцит пенсійного фонду перерахувати чотирнадцять трильйонів п'ятсот п'ятдесят шість мільярдів, тобто декілька годових бюджетів країни, я підходжу до заступника міністра фінансів і говорю, що це таке? Він говорить, не обращайте внимания, кому вони там поставили. Це головний документ фінансової держави. Така безпорядність е, Кабінету міністрів, е, і коли був звіт уряду, повірте, я особисто прочитала всі чотириста сторінок звіту, всі. Це мусор, це блеф, брехня, якої не зроблено жодного кроку. Можу привести приклад, що там покращена е, і знижені ціни на ліки. Люди зараз просто можуть вам всі підтвердити, що це брехня. Вони вели сім відсотків П Д В на ліки, ліки стали дорожче. В новому бюджеті вони передбачали зробити двадцять відсотків П Д В на ліки, тобто збільшили втричі би вартість ліків. І тому, коли ми проаналізували всю роботу уряду і розуміння їх відношення до відмови зняти оподаткування пенсій і людей, які працюють пенсійного віку, зняти їх, це просто жах. Забирають останні копійки, зробити обов'язкову індексацію заробітних плат і пенсій. Я знаю, що у вас компанія поки що держава державна, вона зараз перебудовується. Я знаю, які копійки платять, за які люди зараз просто деякі не хочуть виходити працювати. Я розумію, що це не тому, що воно не проіндексовано.
Олександра Володимирівна, але все ж таки ми бачимо, що уряд не справляється з роботою і тим паче у відставку його теж не відправили.
Ну, сьогодні уряду Яценюка нема, тому питання це некоректне. В зв'язку з тим, що є Конституція України, яка все це передбачає.
Він отримав незадовільну оцінку. І далі, якщо б ми залишились в коаліції, все би так і працювало. Але ви знаєте, наша фракція перша вийшла з коаліції, це було рішення партії, дуже демократично проведене було обговорення, це було одноголосне рішення. На наступний день вийшла «Самопоміч». І ви знаєте, що ми поставили умову, що якщо прем'єром залишається Яценюк, ми в фракцію нову коаліцію не входимо. З того моменту, три тижні тому, розпочався відлік часу, згідно Конституції України іншого нема, в якому говориться, що якщо не існує коаліція, то уряд є недійсним, треба створювати нову коаліцію, обрати новий уряд. І все, що зараз якби говорить прем'єр, давайте жити дружно, давайте я буду самим хорошим прем'єром, давайте дайте мені ще поцарювати, це є все відтягування часу. Але президент сьогодні тільки сказав, я почула, коли їхала до вас, що він починає консультацію з главами фракції. На жаль, три тижні він вже пропустив. Якщо згідно Конституції залишився один тиждень, якщо за тиждень не буде створена коаліція і не буде переназначений новий уряд, Верховна Рада повинна бути саморозпущена. І не треба спекулювати, боятися цих перевиборів, тому що, кажуть, війна, війна. Після тих переговорів нормандських ми з вами розуміємо, що ця війна не має зараз вигляду, що вона закінчиться, бо у нас немає відновленого кордону, у нас йдуть кожен день обстріли. Тобто ми розуміємо, ми пройшли з війною вибори президента, місцеві вибори, вибори в Верховну Раду, нічого не сталося, да, з тою війною. На краще, Боже, прийдуть інші люди і не будуть красти на війні. От то, що ми зараз бачимо, це просто жах, коли забирають останні гроші у найбідніших і ще й крадуть в цей час на війні, це є несприйнятними питаннями.
Олександра Володимирівна.
Я ще дуже важливе питання хочу вам сказати, бо дуже багато виборців про це говорять. Це про безвізові закони.
Так.
Я хочу нас всіх заспокоїти, розуміючи, що у нас дев'яносто відсотків, якщо навіть безвізово буде, не може виїхати. Але все ж таки для мене це більше закони, які дають можливості поширювати бізнес і поширювати можливість працевлаштування. Найбільше емоцій біля законопроєктів щодо електронного декларування. Я хочу вам сказати, що там більше спекуляцій. Тому що як аудитор я можу вам сказати, якщо ми створили п'ять організацій, які повинні боротися з корупцією, є світова норма, називається непрямі методи контролю. Тобто це коли дають сигнали виборців, що ця людина живе не за кошти, які вона декларує. Люду, людину цю ведуть місяць, два, три. От як до мене прийшов підприємець і каже: пані Кужель, я був в домі у судді. Я зрозумів, що мені не треба займатися бізнесом, я ніколи такого життя не буду мати. Дом три мільйона, дванадцять чоловік обслуговує цей дом.
Навіщо мені йому електронна декларація? Це ж брехня. Якщо ви не слідкуєте не за тим, скільки він заробив, а скільки він витрачає від того, щоб заробив. Але треба зробити нульову декларацію. Я про це говорю, ніхто не чує. І найголовніший пункт, який я там не сприймаю. Ми голосуємо за цей законопроект, розуміючи, що нас зразу звинуватять, що ми не хочемо, але він не буде працювати. Там пункт, який говорить, що вся, кожна, кожна людина, державний службовець, повинен показати, скільки коштів він тримає вдома. В світовій нормі такого нема, бо у них всі гроші в банках. А у нас завдяки Гонтарєвій ніхто банкам не довіряє. Тобто, представте, голова, голова, голова сільської ради пише, що у нього вдома лежить там десять тисяч гривень. І це в прямому доступі. Адреса і скільки грошей лежить. Путеводитель для воров. Це просто несприйнятно, це неможливо. І ми говоримо в зв'язку з тим, що у нас люди не довіряють банку, за цю картинку закривайте від публічності, да, щоб не було видно. Знаєте, що ваші підприємці зразу мені сьогодні на зустрічі сказали? Пані Кужель, це ж обов'язково хтось продасть. І ми знаємо з вами, що з реєстрів це продають. Тобто є питання небезпеки людей. Це вже не гроші страшні, а це питання, що до тої людини прийдуть і в, край, в кращому випадку просто вкрадуть, а не вб'ють людину, за, ви знаєте, як сьогодні за тисячу гривень.
Олександра Володимирівна, ви завжди підтримували малий та середній бізнес. Сьогодні у підприємництва важкі часи, ви мали зустріч з ними. Що має робити влада, щоб покращити умови і клімат цей?
Ви знаєте, дуже жаль, що мені тільки сьогодні, коли я приїхала, сказала, що це у них було своє, е, свій круглий стіл, але ну, я не мала можливості не зайти. Для мене це дуже важливо. Дуже багато знайомих облич. Я їм сказала, що найгірших часів, як зараз, у них ніколи не було, знаєте. І не тому, що їм тяжко працювати як бізнесу по законодавству. Ми їм зберегли мою спрощену систему оподаткування. Нема кому купувати. На сьогоднішній день, коли у вас п'ятдесят відсотків заробітної плати йде на харчування по вартості і практично сорок відсотків на комунальні послуги, а зараз подорожчання, то питання е, вільного вашого або піти до перукаря, або е, дитину повести на музикальну школу. Це кожна копійка, яка витягується з, з тих послуг, які може надати бізнес. Ну, для зрівняння можу вам сказати, що то, що людина, яка отримувала в дві тисячі чотирнадцятому році тисячу гривень, вона в п'ятнадцятому могла купити тільки, якщо зрівняти з цією тисячу, на чотириста шістдесят.
Чому люди відчувають, що вони вдвічі бідніші? Тому що індекс споживчої інфляції п'ятдесят вісім відсотків. Це є та біда. І тому бізнес за-, зараз просто хронічно закривається і в Києві, і в містах, і в селах, тому що у людей просто нема грошей.
Який вихід може бути?
То, що ми, наприклад, запропонували пану прем'єру. Зробити спершу індексацію заробітних плат, пенсій і стипендій з бюджету. Якщо це ви даєте на індексацію, тобто підняти хоча б до споживчого кошика, да? Бо вони ж сьогодні порушують Конституцію, вже три роки, роки не робить жодної індексації. Якщо б вони підняли, даже хоча б зробили там тисячу вісімсот, да? сорок два мільярда потрібно. Але, послухайте, кажуть, сорок два мільярда, популізм. Ні, двадцять чотири мільярда на наступний місяць повертається в вигляді податків. А ті, що залишились двадцять мільярдів, ви що, покладуть їх в кубишку? Ні. Вони поїдять, куплять або сімена зараз на весну, або одяг дітям, або старикам. Вони їжу якусь куплять, да? Вони ж не, не, не відкладуть їх в офшори. Тобто ці гроші будуть працювати в економіці е, тої місцевості, де вони живуть. А далі бізнес буде підтягуватись по ці ціни. А зараз, ви бачите, ми бізнесу зняли ж податки.
Замкнуте коло.
Вони сплачували практично е, до тридцяти семи — тридцяти дев'яти відсотків це податок на заробітну плату, а зараз це двадцять відсотків. Це дуже серйозне суттєве зниження. Але бізнес не виходить з тіні. Не тому, що він не хоче, що він злочинний, а то, що нема тих прибутків, якими покрити ті затрати. Ну, наприклад, Мінфін е, дуже подорожчав вартість землі оренди. Я зустрічалася з бізнесом, вони говорять: пані Кужель, якщо от у мене склади, якщо я, е, всі люди, які мені сплатили за використання моїх складів, це приравнюється тому, скільки я повинен заплатити за землю, я повинен закритись. І тому, рідні мої сумчани, є, ви унікальний народ, я не перший раз у вас приїжджаю, дуже цікаві, дуже трудовий народ, дуже, ви дуже українці. І тому я хочу подякувати вам, по-перше, за довіру. По-друге, допомагайте нашому меру і нашому голові обласної ради, бо ваш голова обласної адміністрації, представлений президентом, не дуже їм допомагає. Я йому привіт передаю і кажу, що ми це бачимо, що Бог все бачить і він за це отримує. Але ви, найголовніше, потрібна їх ваша допомога. І вони будуть вам служити. Якщо що, ми будемо, у нас є закон, можемо відкликати любого депутата, якому ви вже не довіряєте. Все для вас, з Божим благословенням.
Олександра Володимирівна, дякую за цю чудову розмову. Бажаю вам успіхів. Нашим глядачам нагадаю, що я розмовляла з народним депутатом України від фракції В О «Батьківщина», заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва Кужель Олександрою Володимирівною. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.